Поговоримо з вами про сіячі радянські. Це інвестиційна монета. На нашій території в Україні вона є популярною, тому що, починаючи ще з 80-х років, ці монети завозилися в УРСР, і тут, в кого була можливість, в кого був доступ, могли їх купувати. По ціні. Я минулий ефір показував декілька сіячів, показував в слабі, і один із колекціонерів запитував, скільки сіяч коштував тоді. Ну, умовно, в 80-х роках, <clears throat> коли їх почали продавати. Ну, багато хто знає, що в Радянському Союзі просто так нічого купити не можна було. Все купувалось по блату, по знайомствах і так далі, з великими там, умовно, переплатами. Так от, <clears throat> ціна на сіяч, ну, в сіячів у більшості в них всіх великі тиражі, в основної маси. Там в 80-му році у нас був сіяч ЛМДшний, ММДшний в пруф стані, вони по 50 тисяч тираж. Потім 82-й рік ММДшний, в нього 60, і 82-й ЛМДшний, в нього 28 тисяч. Всі інші в них великі тиражі. Я коли буду про кожен сіяч розказувати, то я буду казати тираж. Тому ця монета в своїй масі, в основній кількості є інвестиційною, хоча їх і колекціонують по роках, по монетних дворах. І її ціна залежить від ціни дорогоцінного металу в світі і від попиту на ринку. Так от, в 1980 році якраз був на той момент пік ціни золота в світі. Унція коштувала 850 доларів. На той момент 1 грам золота 900-ї проби коштував 25 доларів. Тобто такий сіяч, він коштував по металу тоді 215 доларів. Але за такі кошти, звичайно, його купити було нереально. Я говорив з колекціонером, спеціально зателефонував, який в той час, ну, він не купував це все, не продавав, але якби він був дотичний до теми, то він казав, що в 2-3 рази від ціни метала можна було їх купити. І на той момент євреї їх всі з ринку викуповували, золото, тому що в них була якби готівка. Він казав, що реально купити було <laughs> реально нереально. Да. Ну, от, тільки певне коло людей могло тоді при Радянському Союзі їх собі купити, в кого був доступ і знайомі в Госбанку. Тому от така от ситуація. Зараз ви сіяч можете купити дешевше, ніж в 2-3 переплати. Але то був Радянський Союз, був закритий ринок. Зараз все трішечки по-іншому. Але якби ви повинні пам'ятати, що це є інвестиційна монета. І в будь-якому випадку є певна націнка, яка на дану монету ставиться.
Коли це було? Це було в 1980-х роках, коли ще був Радянський Союз. Константиновського рубля немає і ніколи не бачив. До повномасштабного вторгнення, коли була можливість їздити на європейські аукціони, то там не продавалось такої монети. Хоча багато рідкісних дорогих монет, які ви бачили в більшості тільки на картинках і в каталогах з РРР, була можливість, я їх бачив. На аукціонах є офлайновських передпоказ, і можна було їх отак от в перчатках, звичайно, взяти в руки і дивитися, як оці сіячі. В принципі, це одна із відповідей на питання, коли ви запитуєте, як ви можете відрізнити оригінал від копії, то от ми просто їздили і дивились, як реально виглядають оригінальні монети. І вже коли ти вивчав оригінальну монету з збільшеним склом, її дивився в захищені місця на певні технологічні дефекти того періоду, то і тобі приносять не оригінальну, то ти вже якби можеш це відрізнити. Зайдіть на сайт наш і подивіться, щось, можливо, для кожного круте, це якби своє розуміння. Добре, дивіться, це в нас сіяч 1975 року. В нього тираж 250 тисяч монет. На даній монеті немає монетного двору. Це щоб ви знали, в 75-му, 6-му році ЛМД і ММД не писалось. Тут ось у нас пусте місце. Вага у нього 8,6 грама, 900 проба, і коштує дана монета 27 900 гривень. Код товару на сайті 38 816. Щоб ви знали, в сіячів є таке розуміння, як ремедіум. Є навіть сіячі, які будуть, ну, стандартна вага це 8,6. Він може важити 8,5, 8,55, 8,6, 8,7, 8,75 нам зустрічалось. Раді цікавості, зараз я про всі сіячі, які є, розкажу, ми їх переважимо всі з вами зараз і побачимо, який ремедіум в кожної монети. Отакий от сіяч коштує 27 900 гривень. Перший рік чеканки, якщо ми не будемо рахувати сіяча 1923 року, який не є інвестиційним, є колекційною монетою. Сіяч 1976 року. Тут у нас проба 900, золота монета, вага 8,6 грамів. Так, гурт. В сіяча 76-го року тираж 1 мільйон, великий тираж, коштує 26 500 гривень. Код товара на сайті 38 817.
Сіяч 1977 року. 900 проба, вага 8,6 грам. Тираж у нього, зараз давайте подивимось, тут у нас ЛМД чи ММД. Так, ММД. В 77 році було два монетних двора карбувало. Це в нас ММД. В ММД тираж 1,6 мільйона. Золото 900 проби 8,6 грам. Коштує дана монета 26 500 гривень. Код товара 38 818. Так, зараз дам відповідь. Скільки найдешевший сіяч коштує? Дивіться, ті сіячі, які я вам показую, вони в стані УНС. В ідеальному колекційному стані. Ну, не МС, а УНС. Тому вони коштують 26 500, найдешевший. Якщо вас влаштує стан там X-Fine, це якщо будуть якісь царапинки, невеличка там запильчик, може десь на канті, то буде дешевше. Тобто, якщо ви хочете просто купити монету ну, дешевше до золота, то, ну, напишіть мені сюди в особисті повідомлення, я вам завтра відпишу. Напишіть свій номер телефону, я вам з вами зв'яжуся. Там буде дешевша ціна. Сіяч 1977 року. Тут у нас монетний двір ЛМД. ЛМД зустрічається менше, ніж ММД, але ми якби ціну на нього на сайті поставили таку, як і ММД. У нього ціна 26 500 гривень, тираж 850 тисяч і код товара 38 818. Тут золото 900 проби 8,6 грам. Стан УНС. Ось покажу два разом. Два сіячі 77-го року. І той, і той в стані УНС. Але один монетний двір ММД, Московський монетний двір, а інший ось ЛМД. Ось. Ну, мені так, наче як добре показує, видно. ЛМД, ММД. В ЛМД тираж 850 тисяч, а в ММД 1,6 мільйона. Коштують по 26 500 гривень. Вони навіть кольором трішки відрізняються. Різні монетні двори. Тому, якщо комусь буде цікаво, то звертайтесь. Дані монети, ну, теоретично у нас завжди є в наявності.
Сіяч 1978 року, монетний двір ММД в стані УНЦ. Тираж у нього 285 тисяч, 900 проба, 8,6 грам. Коштує монета 26 500 гривень. Код товара на сайті 38823. Стан в монети УНЦ. Сіяч 1979 року. Монетний двір ММД, стан УНЦ, золото 900 проби. Коштує монета 26 500 гривень. Код товара 38821. Стан УНЦ. Сіяч 1980 року. Золото 900 проба, 8,6 грам. Монетний двір ММД. Стан УНЦ. Тираж у даної монети 1 мільйон. Коштує 26 500 гривень і код товара 38823. Також важливо сказати, що в 80-му році є іще інші сіячі, які карбувались. Вони карбувались в пруф стані на ЛМДшному і ММДшному монетному дворі. Тиражі в них були по 50 тисяч. І на сьогоднішній день, якщо цей коштує 26 500, то ті будуть коштувати десь в два рази дорожче. Ну, але в нас їх зараз немає. Можливо, якщо вони будуть в наявності, то на одному з ефірів я їх покажу. Як правило, їх слабують, і вже по таких от слабах пруфовські монети продають. Ну, це унц, не пруф. І це ось унц. Це той, який проще. Зараз сіяча у нас 81-го року немає в наявності. Там теж вони є і різних монетних дворів. І щоб ви для себе знали, якщо в нас з'являться, то я вам покажу, то сіяч 1981 року, він цікавий ЛМДшний. Тому що там тираж менше, 190 тисяч. В ММДшного тираж десь 700 чи 800 тисяч, там великий тираж. Це в нас сіяч 1982 року, монетний двір ММД.
Угу. ММД. Ідеальний унс стан. У нього тираж 60 тисяч монет, невеликий тираж. Зустрічається нечасто. Це золото 900-ї проби і вага 8,6 грам. Коштує дана монета 35 тисяч гривень. Код товару на сайті 38828. Щоб ви знали, в 82-му році такий сіяч також є ЛМДшний монетний двір. Так, де він тут у нас монетний двір? Так от, тут буде просто буковка відрізнятися. ЛМД. У нього тираж більше, ніж в два рази менше, у нього тираж 28 тисяч, в цього 60 тисяч. І ЛМДшний, ну, в нас його в наявності зараз немає, але буде вже коштувати він від 40 тисяч гривень. Цей коштує 35 тисяч гривень. Так, от всі, в принципі, я сіячі вам показав. Коли якщо будуть пруфовські, то ми вам покажемо. І те, що я ще обіцяв, що давайте, щоб ви не переживали по сіячах, те, що вони можуть відрізнятися по вазі. От ми зараз будемо брати. Так, а напишіть, будь ласка, вам добре видно ваги і. Ну, чи видно ваги? Угу, дякую. Так, дивіться, у нас сіяч 1975 року. 100% оригінальна монета. Кладемо на ваги. От, враховуючи те, що це ваги китайські, тут похибка 0,02, але все одно він якби важить, бачите, 8,61. Стоїть на ребрі. Але коли я вам про золоті монети розповідав, то я вам казав, що вже зараз такі золоті п'ятірки, десятки підробляють, що вона буде стояти на ребрі, і вона буде золота, але вона буде при цьому не оригінальна. Тому на сьогоднішній день радянський один із способів перевірки золотих монет, що якщо вона стоїть на ребрі, ну там ми говоримо про п'ятірки, десятки, Миколи Другого, то це вже не є ознакою оригінальності, щоб ви просто для себе зрозуміли. Ну от зараз, ну, трішечки бігає, там 8,59, 8,62. Так, далі. Сіяч 1976 року. Теж 100% оригінальна монета. Ось, до речі, бачите, ось на цьому сіячі є запил. То цей буде сіяч уже коштувати дешевше, ніж 26 500. Ну, з сайта ми в такому стані вам сіяча не продамо. В будь-якому випадку, якщо ви б купували дану монету, то ви попросили б фотографію або приїхали б в офіс і її подивилися. І попередньо один би з експертів все одно б її подивився, якби вона була з таким от запилом, то вам би б її з сайта як в унц стані не продали. Ну, вже повідомили, якби вона одна залишилась, що повідомили, що залишилась одна, і на ній є отакий от запил.
Так, давайте сюди. О, дивіться, бачите? А ну давайте, ладно, 8,72 показало. Давайте я вимкну. 8,7. Це до того, що я казав, що в даних монетах в сіячів є ремедіум, і монета може важити як більше стандарта, так і менше. Ця ось монета умовно на 0,1 більше важить, тому що стандартна вага це 8,6. Тому, до речі, на ній є запил. Я ось її поставив на ребро, тому її запиляли і перевірили, золото це чи не золото. Так як просто пересвідчилися, що вона точно золота. Так, далі. Ну, тепер я зрозумів, чому я взяв монету, ну, з запилом на ефір. Так би я ідеально вибирав, просто я теж передивлявся їх по вазі. 5, десь сіяч 1977 року. ЛМДшний, 100% оригінальний, 8,64. Так, 8,65. Теж більше важить. Сіяч 1977 ММДшний. Давайте вімкнемо, вимкнемо. 8,61. Ну, тут попадає він більше в еталон, тому що 8,62 з урахуванням 0,02 похибка ваг. Сіяч 1978 ММДшний. Теж 100% оригінальна монета. Що у нас тут? О, 8,64, 8,6. Так, похибка ваг. Давайте вімкнемо, вимкнемо. 8. О. Тут 8,59. Ну, я думаю, все-таки він 8,61 буде. Сіяч 1979 року. ММД. ММД. 8,58, 8,55. А ну зараз вімкнемо, вимкнемо.
8,52 взагалі показує. 8,54. От, бачите? На 0,05 менше. По факту. Ну, 0,06, навіть можливо 0,08, тому що 0,2 похибка. Такий коштує 26 500 гривень. Запитали, яка ціна. Так, сіяч 1980 року ММД. 8,61. Ну, по факту 8,59. 8, ну, бачите, тут теж ваги ці китайські. Але в будь-якому випадку і сіяч 1982 ММДшний. ММД 8,59. О, 8,56. Ну ось 8,58. 8,6 опустилось. Ну, ця точно монета важить менше, ніж 8,6. А ну давайте ми 76-й з вами дивились, цей що? Скільки ось він буде? Ну так, да, ось, бачите, чітко. Якщо дві монети різні, тобто тут ваги вже 8,56. О, 8,70. Ну тут уже на 0,03 вони брешуть, 8,7. Але монета 100% оригінальна, але просто якби важить на 0,01 більше від на 0,1 більше від ціни, ну, від ваги стандартної. Це я вам показав спеціально на вагах. Ну, зрозуміло, що є похибка самих ваг, тому що вони не супер там дорогі, які б точно показували. Але якби ви не бійтеся того, що у вас там, умовно, сіяч 0, навіть бачите, 0,1 може бути ремедіум. Тобто, або там, якщо чесно, нам взагалі зустрічались найлегша 8,37. З урахуванням того, що похибка вагів, там, навіть якщо вона 8,4 була, то це було похибка, ну, вона була на 0,2 менша. Наче як за таку похибку повинні були б умовно, там руки повідривати на монетному дворі, знаючи стандарти. Але все-таки, так як їх тоді робили в великих кількостях, в великих тиражах, то все може бути. І найбільша вага попадалася це 8,7, більше не попадалось. Ну, можливо, комусь із вас попадалось, не знаю. От така от ситуація. Спеціально я записав це відео з вагами, щоб ви знали, не переживали. І сіячі не підробляють в основному, тому що їх немає великого економічного ефекту підробляти. Вони самі по собі, ну, коштують не набагато дорожче золота. Згадав, що я ще хотів вам сказати. Сіяч – це інвестиційна монета, і її ціна залежить від ціни дорогоцінного металу в світі. Коли ці сіячі продавались, їх велика маса продавалась, коли була в Радянському Союзі Олімпіада 1980 року. Їх якраз до цього часу карбували, так само, як і набори монет срібних, присвячених Олімпіаді. І тоді їх дуже велика кількість поїхала до Європи разом з європейськими та інших країн вболівальниками. Тому цих монет дуже багато знаходиться на території Європи. В Європі вони продаються дешевше, ніж в Україні.